Піжами чоловічі в новорічному стилі від бренду Livergy. Лише 247 гривень за одиничку. В лоті будуть представлені 10 піжамок і вартує лот 2470 гривень. Вони можуть йти як в упакуванні ось такого плану, подивіться, як виглядає на модельці, штанці та такий лонг з оленями. По складу це 100% котон, дуже легенька, приємна тканина буде. Є абсолютно різні варіації принтів. Наприклад, ось такий, можливо, буде лонг з подаруночками. Дуже класно виглядає та дуже легенькі, приємні до тіла будуть. З отакими ось штанцями. Резиночка класно буде тримати та не передавлювати. Кишеньок у модельці даній немає. Прямого крою штанці будуть вільні. Далі показую ось такий варіант з ведмедиками. Темно-синій колір, класно, якісно виконаний принт. Розміри йдуть: Емочка 3 буде в лоті, Елічки буде 4, XL також буде 3. Можливо, що буде ось такий лонг. Дуже класно, подивіться зблизька, як виглядає принтація. Дуже класне, якісне нанесення. До речі, дуже стильні варіанти принтів. Можливо, ще ось така буде. З такими червоними штанцями і... Ага, ні, тут зав'язочок нема. Ось так вони виглядають. Та ось така кофтинка. Нагадаю, розміри від емочки до XL. Класна розмірна сітка. 247 гривень за одиничку. Якщо бажаєте замовити і заробити в цьому сезоні класно, то звертайтесь до наших менеджерів. Контакти будуть під цим відео.